Ще одна посилочка з Китаю. По трек номеру не вийшло виявити, що це таке, але, на мою думку, це є термоодіяло. Якщо це так, тоді ця посилочка йшла до мене дев'ятнадцять днів. Інформації по посилці основної такої немає. Вказано, що це подарок. Оголошена ціна три долари. Так, так, це дійсно є термоодіяло. Ось в такій упаковці. Так, зараз точно перевірю, скільки воно йшло до мене від моменту замовлення. Так, дійсно дев'ятнадцять днів. І так, розмір його може бути чотирьох видів. В даному випадку це є сто тридцять на двісті десять сантиметрів. Це в розгорнутому вигляді. На інформації тут вказано, що покриває дев'яносто відсотків тіла. Windproof, скоріше за все, це воду не проникне і вітру не проникне. І що його можна використовувати як світловий радар, тобто подавати певні сигнали. Розкривати я його не буду. Ось така коротенька інструкція. І ось таке це термоодіяло. Досить гарно складено. Я думаю, в другий раз воно вже так не збереться. Тому залишаю його в такому стані. Силочка буде в описі. Всі, хто бажає, переходіть по ній і замовляйте собі. Всім пока.